Коли я казала чоловікові, що треба щось думати, бо у нас діти ростуть, він завжди мені відповідав, що він і так робить все можливе. Так, Іван ходив на роботу, отримував мінімальну зарплату, але цього не вистачало, щоб думати про власне житло. Потім чоловік взявся пити друзі і оковита для нього стали важливішими, ніж я і діти. В якийсь момент я так втомилася від такого життя, що готова була втекти світ за очі, аби лише не бачити цього всього. І якраз в цей час я почула про можливість виїхати в Італію на заробітки. Щепилася я за неї, як за останню літівну соломинку, бо дуже хотілося якихось позитивних змін в житті. Не буду розповідати, як я виїжджала, бо це дуже складно, не те, що зараз. Але, на щастя, мені таки вдалося потрапити в Італію, і я стала першою з нашого села, хто поїхав туди на заробітки. Спочатку я заробляла гроші для того, щоб збудувати для нас будинок. Гроші відсилала дітям, бо на чоловіка надії було мало, я з ним згодом взагалі розлучилася. За мої заробітченські гроші ми звали величезний будинок на два поверхи. Я на це грошей не пошкодувала. Вийшло навіть значно краще, ніж я про це мріяла. Коли син одружився, я йому квартиру купила трикімнатну, а доньці зятем дістався будинок. Начебто все порівно і діти мали бути задоволені. Але потім син захотів машину. Став дуже мене просити, щоб я йому в цьому допомогла, бо йому для роботи потрібне авто. Я з розумінням поставилася до цього і дала синові на машину 10 тисяч євро, і цим спричинила перший серйозний розкол в нашій родині. Донька з зяте на мене образилась, сказали, що їм теж машина потрібна, так що треба було або обом давати гроші на авто, або нікому. Я їм пояснюю, що син попросив, і я йому не могла відмовити, а з часом я не складаю ще гроші і куплю їм машину також. А потім я собі сіла і подумала, чому я маю перед ними оправдовуватися – Діти у мене дорослі, тож я не мушу їх утримувати, я як і, і так обом вже достатньо допомогла. І тоді я прийняла рішення більше не відправляти додому ніяких грошей буду збирати для себе, бо розумію, що коли повернуся, треба самі про себе подбати. Я ще не вирішила, чи куплю собі квартиру чи збудую будинок, але гроші на своє житло вже почала складати. Мені лише 60, сподіваюся, що я ще, ще встигну для себе щось заробити». Донька, коли вперше за багато років не побачила грошового переказу, так засмутилася, що навіть на мої дзвінки тепер не відповідає. Але я на це уваги звертати більше не буду. Нехай діти самі вчаться заробляти собі на життя. Тепер я добре розумію, що не варто привчати нікого на свої заробітчанські гроші.